Привіт! Напередодні Різдва ти, мабуть, не раз чув про Адвент. Але, можливо, не завжди до кінця розумів, що це, звідки воно взялося і як це стосується Різдва. Різдво – моє улюблене свято. Я завжди з радістю на нього чекаю. Люблю святкувати його в колі своєї родини, своїх друзів. Тому мені дуже хочеться поділитися з тобою своїми роздумами про цінність цього свята. Ми спробуємо разом зрозуміти, що таке Адвент, а потім ти вже сам вирішиш, чи хочеш ти доєднатися до цієї традиції. Взагалі, перші згадки про Адвент були ще в 480 році. Адвент в перекладі з латинської мови означає «прихід». Християни готувалися до приходу Різдва, а саме ж Різдво – це прихід Христа у цей світ. Народження Ісуса – це надзвичайна подія, яка розділила історію всього людства на до та після. Це те, що подарувало всім людям надію на спасіння. Це Божа милість і диво. Про цю подію можна говорити довго і багато, і ми зробимо це згодом, бо в цьому і є суть Адвенту. Але поки що ми продовжимо про сам Адвент. Основним символом Адвенту є свічки, які запалюють щонеділі за 4 тижні до Різдва. А п'яту безпосередньо на Різдво вона символізує народженого Христа. Цього року, до речі, перша свічка запалюватиметься 30 листопада, тож у тебе є ще 2 дні, щоб підготуватися. Почергове запалювання цих свічок нагадує про наближення Різдва. Кожного разу, запалюючи свічку, у тебе є можливість порозмірковувати над Божими істинами, над Його Словом, щоб в суєті святкування не прогавити саму суть Різдва. І ще одним символом Адвенту є сам вінок. Його зазвичай роблять круглим із ялинкових або соснових гілок, так званих вічнозелених рослин, що символізує вічного і незмінного Бога. Саме в цей вінок часто і ставлять 4 свічки Адвенту. Свічки зазвичай обирають червоного або білого кольору, як і інші прикраси для вінка. Червоний – це символ крові Христа, що пролилася для нашого спасіння, а білий – очищення від гріха та святість Божа. І, можливо, ти помітив, що ці три кольори і є основними кольорами Різдва. І означають вони рівно те саме. Але дуже багато людей, святкуючи Різдво, чомусь навіть не замислюються про це. Основна мета Адвенту – надихнути розмірковувати про Ісуса Христа і тим самим готувати своє серце в очікуванні Різдва. Пропонуємо тобі разом з нами пройти цей хвилюючий та радісний період очікування Різдва. А ще трошки глибше зрозуміти велич свята Різдва. Адже ця подія стала ключовою в історії всього людства, тому вона не може не стосуватися і тебе.